Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Буллі бля муха Хто мені бананову шкурку підклав? а? Хоча байдуже. Починаємо місію, яка називається Рогатка. Hey man, what's going on? Not much. I was just telling Petey here about my idea to take over the school. I mean, my plan for us to take over the school. What plan? Don't worry, Jimmy. It's just a little something I came up with. It's sink or swim, my friend. And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown. Why don't you guys leave the thinking up to me? What? What? What, what the? Can't you say anything else? <laughs> you know what, Petey? You were right. Jimmy is pretty dumb. What'd you say about me? Whoa, nothing. No, no, no. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools. That's all. <laughs> Relax, James. All he said was that you must be dumb. Or maybe you're all messed up because you came from a broken home. What'd you say about me, dwarf? Come on, dude. Chill. No, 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 no. Gary's taking everything out of context, man. Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey. Don't you lie? Because you know what happens to liars? No, no, I'm not lying. We kick them in the balls. <laughs> Come on, Jimmy. Let's go see how good you are with this new slingshot. I heard you had. Don't worry, friend. Nothing escapes my notice. I hear everything you and me. We can do things. Идите за Гэри до старого автобуса. Так. Бежим до старого школьного автобуса. Мабуть, быть биты. А ось все Прямой. Идите на футбольное поле. На футбольное поле. Графт. Я и бежу на футбольное поле. Так. Я бежу, бежу, бежу. Так, я майже, мабуть, прибув на футбольне поле. А ось воно. Тільки сховайтеся на дереві і чекайте тренування з футболу. Так. Ліземо на дерево. Сядемо на гілку. Мене не видно. Дивний в них футбол у цих американців. Так. Нас... Я нічого не робив. Я нічого не робив. так. Тримай. And... Ось так. Ой, Головне не попасти. Тримай. Все мене немає. А, це воно резим працювання, а я не все. Зробив. О, пройшов. Повага за дротів плюс 5. Так, зістрибнусь з цього дерева. Так, заховаю, так що повернусь назад. Так що, десь я зараз стану і будемо прощатися. Гаразді добіжу до гуртожитку. А я неправильно все робив. Треба ну, да, в режим прицілювання було перейти і бачите їх тою рогаткою. Походу. А, -а, -а, -а. а за що? Раз, зайду я в гуртожиток. Давайте біля ліжка я стану. так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!